Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Сьогодні в нас на огляді White Angel зі смаком мастіки. Mastic Gum. Дивіться, це, як на мене, самий невдалий смак, який мені потраплявся від White Angel. Це чимось нагадує церковний ладан на смак, і дим, який залишається після нього в повітрі, пахне приблизно так само, як і в церкві. Тому це дуже і дуже на любителя, він дуже приторний і він дуже специфічний, реально. Я його буду зараз прокурювати, але от на початку він взагалі трешовий. <coughs> Ну от реально, таке враження, що в мене там не вуглі, або вуглі і під вуглями чисто камінці з ладану. <laughs> Священникам би сподобалось. <laughs> О, серйозно. Да. Скажем так, цей тютюн для тих, хто ловить вайб від походу в церкву, хто кайфує від аромату ладану, але одне діло просто нюхати його, а інше діло його курити і запускати в себе. Мастіка, якщо хто не куштував, чисто для галочки, ну, потрібно спробувати, мабуть, для того, щоб зрозуміти, що це взагалі за смак і як це, коли ти куриш ладан. <laughs> Серйозно, от тільки для цього. На постійну основу я б явно його не брав, і взагалі б, якби мені його не прислали, я б його, мабуть, не купив би. Тому що коли ти гуглиш інфу по цьому тютюнові, то важко знайти хороший фідбек. А отже, більшості він не подобається, це означає, що, скоріш за все, тобі він також не сподобається.